Вітаю, панове! Сьогодні цікава тема, чому пищить системний блок, розшифровка сигналів П К на трьох типах BIOS. Тобто це пищання, воно пов'язане з тим, який BIOS. Так. Ну і давайте будову розберемо. У нас блок живлення зазвичай десь вверху, да? Задня панель системного блоку, оце ж тут і виключається цей блок живлення. Центральний процесор у нас на материнській плати. Секції для накопичувачів D V D, жорсткий диск для дисків, дисковод. Так. Ось воно. Ну, коли душу рве крик П К, це серце завмирає. Спокійно, тільки спокійно, нічого смертельного не сталося. Це BIOS. Пристрій попереджає про неполадки, розшифрує, чому пищить системний блок і що з цим робити. Що означає сигнали системного блоку? Якщо комп'ютер чутно писк, невелика колонка в материнській платі сигналізує про проблему. До речі, і на, зараз на передній панелі може це колоночка, ну, динамік, да? Бути, зараз цепляють його на передню плату системного блоку. Через контактні розміри та прямий коннект до материнки вона видає тільки високочастотні сигнали, а слух сприймає їх як пищання процесора або материнської плати. Важливо навчитися розшифровувати сигнал та не боятися незрозумілого крику. Як правило, комп пікає через серйозні проблеми, пов'язані з деталями. Найчастіше BIOS відгукується на трабли, проблеми, да? З такими деталями. Це процесор або чіп, ну, процесор чіп, материнська плата, оперативка О З П, кулер, відеокарта, звукова карта, блок живлення і жорсткі диски. Розшифрування сигналів несправності. BIOS – система введення-виведення материнки. Перевіряє всі частини компа перед увімкненням О С. Знайшовши глюк, вона сигналізує про це через невелику колонку. Так, ну і ось у нас блок живлення, процесор там, де кулер, оперативна пам'ять у нас. Оці пластинки такі. Материнка, це все на ній кріпиться, і постійно запам'ятовуючий пристрій. Ось він у нас знаходиться. Ось це у нас батареєчка. Да. Пробую тут її витягувати. Крім BIOS, є ще й КМОС, своєрідний лицар зброєносець. У його мініатюрній мікросхемі розміщені налаштування оцього самого BIOS і параметри комп'ютера. Всі їхні дані містяться в пам'яті розміром двісті п'ятдесят шість байтів. Отримує живлення лицар зброєносець маленької круглої батарейки, яку потрібно міняти раз на кілька років, ну, в середньому п'ять. Іноді проблема виникає в тому, що BIOS не може отримати сигнал від компонента цього, а саме через те, що сіла батарейка для КМОС.
Це ж тут і показано, да? Алгоритм діагностики П К в разі сигналів такий. Прослухати, який сигнал подає BIOS, дізнатися, який BIOS в цьому П К, так користувач буде розуміти, яку з таблиць, наведених нижче, до тек, по тексту йому потрібно використовувати. Виходячи з цього, він швидше зрозуміє ламання свого П К, ну, що поламалося. Е, вимкнути, да, після увімкнення поламану деталь. Увімкнути. Да? Можливо, це лише програмний збій, який можна вирішити перезавантаженням компонента. Перевірити інші складові системи. Якщо помилка виявилася, там виправити її шлях. Шляхи виправлення залежать від самої проблеми. Це може бути як просте перезавантаження, так і повна заміна компонента. Якщо це неможливо або дуже складно зробити самому, звернутися в сервісний центр. Ну, ми самі будемо ремонтувати, поэтому не будемо все. Як правило, професіонали перевіряють систему за таким алгоритмом. Процесор, оперативка, жорсткий диск і відеокарта. Якщо у нас система пищить про проблему з пам'яттю, не завжди це може означати поламану О З П, іноді відбувається несправний коннектор, тобто з'єднання між нею і якимось іншим ланкою системи. Ну і ясно, що це ж на системні плати. І завдання зрозуміти, що за ланка зламалася і як її відлагодити. Розшифрування звукових сигналів Award BIOS, Wi-Fi by U E F I BIOS. Ось вона якраз показує цю помилку. Так, зазвичай під час завантаження П К світиться те, на якому BIOS він е, працює. Так, якщо цього немає або світиться лише H два O, то з більшою часткою ймовірності цей комп працює на Awards. Ну і сигнал. Розшифрування, якщо швидкий, все відмінно. Якщо швидкий, невеликі трабли з комунікаційні, два швидких, невеликі проблеми з комунікацією девайсів. Три тривалих неполадки з клавою, клавіатурою. Один швидкий і один тривалий. Е, проблеми з О З П. Один тривалий, два швидких. Відеокарта зламалася. Далі, один довгий, три швидких. Немає відеокарти, якщо вона на місці, перевірити, чи під'єднали її. Може, десь коннект. Да? Один тривалий, дев'ять швидких, не зчитується П З П, постійно запам'ятовуєш. Тривалий короткий писк, щось сталося з оперативкою або блоком живлення. Тривалий довгий сигнал, трабли з О З П. Писк в різних тонах, щось не те з процесором. І одна нота, терміново перевірити блок живлення. Розшифрування звукових сигналів Honest BIOS. Це найзаплутаніший BIOS для читання. Доведеться напружити мозок і розшифрувати морзянку.
Ось показує, який C M O S стоїть. Так, ось він. Forward, да, написано. Ну і у випадку з Феніксом це трьохзначна комбінація коротеньких писків з паузами між ними. Наприклад, якщо система прозвучала піп, один сигнал, тиша, піп, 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 тиша, піп, піп, то це означає код один три два або перебої тесту оперативки. Ну, в общем, кожний піп це один, да? P P два, P P P три, да? Ну і коди, оце так нарізає він. Назріла проблема. Проблема, отакий код проблеми з Ц П П. Та трабли з C M O S, проблеми з оперативкою, BIOS не може працювати її, критичні пошкодження оперативки, помилка в роботі О З П, помилка в материнки, трабли з оперативкою, сіла батарейка BIOS, збої з відео, відяха, це відео, не можна вивести картинку на монітор, клава не підключає. Ну, постійно довгі пищання, збій материнки, затягнута одна нота, перестав працювати кулер Ц П і крик сирени, відеокарта померла через роздуті конденсатори. Розшифрування звукових сигналів BIOS I M E. BIOS другий за популярністю після Award, тому він зустрічається на будь-якій системі від кастомних власноруч зроблених П К до популярних ноутбуків на кшталт Lenovo Acer. Причому причини писку материнки можуть бути такі. Так, ну ось показано воно. І сигнал один короткий, все під контролем. Два, що сталося з модулем пам'яті, потрібно вимкнути комп, прийняти його і потім поставити назад. Якщо не помогло, потрібно ставити нову плату. Три коротких, помилка з оперативкою, рішення аналогічне пункту вище, змінити деталь. Чотири короткі, збій внутрішньої годинника системи, потрібно складати налаштування BIOS. Як робиться, потрібно шукати в інтернеті конкретно для своєї моделі батарейку. Да? П'ять коротких, проблем в процесорі. Якщо перезавантаження допомоги, потрібно бігти до ремонтників або міняти новий. Шість перебої з клавіатурою, розв'язання проблем вимкнути і вимкнути. Якщо не допомогло, проблеми або клавіатурі, або ж в гнізді підключення на материнці. Вирішення заміни з клавіатури, в іншому випадку доведеться змінити системну плату. Сім коротких, збій материнської плати, зберігає, звертатися в ремонт. Вісім коротких, потрібно придивитися до нової відеокарти, оскільки поточні залишилося жити недовго. дев'ять коротких, слід оновити BIOS, десять коротких, помилка C M O S, це оця ж плата C M O S BIOS. Вирішується покупкою нової батарейки, якщо це не допомогло, тільки в ремонт. Один з коротких, помилки О З П потрібно змінити, якщо не помогло, то звертатися в ремонт. І один тривалий, і один короткий трабли з блоком живлення. Ну і один тривалий, чотири короткий, немає коннекту до відеокарти, один вісім ламання відяхи, неможливо законектити до екрану, три довгеньких, збій О З П, переінсталюйте її або Замініть новим. п'ять тривалих порожні слоти оперативної пам'яті. Якщо слоти О З П на місці, перевірте, чи коректно вони підібрані. Постійний блок живлення помер або перегрівся П К і нема сигналу, процесор накрився. Тобто включили, а нема сигналу. Не потрібно боятися, що системний блок пищить і не вмикається. Головне оперативно розшифрувати, за що відповідає сигнал, і швидко розібратися з несправністю. Далі комп буде знову служити вірою і правдою. Дякую за увагу.